26 квітня – Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Саме цього дня, 27 років тому, сталася одна з найбільших в історії людства техногенних катастроф – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Загальна площа радіаційного забруднення України склала 50 тисяч квадратних кілометрів в 12 областях. Спливає час, а в серцях українців все ще звучить відлуння цієї трагічної події. Пам'ять про аварію на Чорнобильській атомній електростанції вшанували в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу.
Через роки Чорнобиль нагадує про себе сотнею зламаних життів, пусткою у зоні відчуження, а найголовніше – своє тавро Чорнобиль наклав на молоде покоління, батьки яких зустріли чорнобильську трагедію тоді ще у дитячому віці. Аби осягнути масштаби трагедії, студенти Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу інженерно-екологічного факультету для своїх однокурсників підготували тематичний захід.
Ми вирішили провести реквієм і вшанувати пам'ять загиблих у цій катастрофі. Це настільки важлива проблема, що треба до молоді це доносити, щоб швидше молодь пам'ятала їх. Ми акцентували увагу на проблемах, на переживаннях самих полеглих. Ми хочемо передати їхні емоції.
Студенти нагадали усім про тих відважних людей, які, рятуючи нас від катастрофи, віддали найцінніше – життя. Четвертий реактор став великою могилою сотням українців.
Вона дивиться, дивиться в душу. Вона палить очима до дна, а ми всі дотерпіти мусим, бо в душі не душа, а вона. Вона йде вже, прямує до тебе, очинила вже двері й тобі. Нахиляється атомне небо у своїй потойбічній журбі. Подивіться, байдужі люди, ваших внуків вона затуля, боса йде на вогонь кривомудрий, бо вода вона є і земля.
Ще зовсім молоді люди, які тільки починають пізнавати доросле життя, зуміли правдиво передати вир емоцій того страшного квітня 86-го року. Вони зачитали листи, спогади тих, чиє життя, здоров'я, мрії та сподівання назавжди забрав Чорнобиль.
Синочку, відчуваю, що тільки ти мене зрозумієш і простиш, що пишу тобі на той світ. Бо не можу по-іншому. Ніяк не можу змиритися з тим, що тебе вже більше ніколи не побачу. Мій ріднесенький, новин у нас за цей час стільки сталося. Валерику, знаю, якби ми з тобою зустрілися, ти б обов'язково запитав, чи не ображає мене хто-небудь, відколи тебе вдома нема.
Ні, синку, мене вже сама доля ошукала, відібравши тебе. А люди, вони скрізь добрі. Щороку я тільки тим і живу, що чекаю того дня, щоб побачити місце твоєї смерті. Бо велике то горе, синку, для матері не мати навіть могили синової. Весь четвертий то твоя могила.
На захід було запрошено очевидця аварії на Чорнобильській АЕС ліквідатора Анатолія Кайдаша, який розповів про те, як усе світло починалось, як зводилась атомна станція у Чорнобилі, як розвивалось навколо неї життя, як сталася аварія.
Пожежні частини в Прип'яті, як кажуть, самі спочатку гасили пожежу, а потім вже почали приїжджати з Києва, з других областей, Житомира, Чернігова. І тоді тільки, як кажуть, все виявилось наяву в більше таких масштабах. Так. Ну і уявіть собі, яке враження. Як приїхав, сказали так, не сказали, що аварія, а пожежа. Ну, а пожежа, ви знаєте, пожежа лихо, ясно, що тим більше, що сказали, що немає втрат ніяких, то трошки легше стає, бо це найголовніше. І потім уже коли це було десь так після години, ну, 13 годин дня, уже я, наприклад, особисто знав, що трапилось, і уявляв, що чекає. Ну, сказав колектив і каже, та нічого, пройде так, як проходило завжди. Пожежа є пожежа. Але виявилося, що пожежа ця закінчилась погано.
Як розповів пан Анатолій, ще й до сьогодні не всі люди змогли оговтатись від того, що свою домівку вони покинули назавжди, що дім та вулиці їхнього дитинства, молодості стали пусткою. Вони наче чекають рясного особливого дощу, що змиє увесь радіаційний бруд, відновить життя, яке завмерло так раптово.